Підтримка відновлення та відбудови Миколаївщини. В обласному центрі відкрили офіс програми розвитку ООН в Україні. Новий простір покликаний стати оперативним хабом, у якому команда організації зможе реалізовувати широкий спектр проєктів спільно з партнерами. Детальніше про значення цієї події для Миколаєва та усього регіону розкаже Катерина Рупташ.
У Миколаєві офіційно відкрили офіс U N D P – програми розвитку ООН в Україні. Простір слугуватиме оперативним хабом, з якого команда ПРООН зможе реалізовувати широкий спектр проєктів і програм спільно з міжнародними та місцевими партнерами.
U N D P – це один із багатьох партнерів, але один із великих партнерів, які співпрацюють з Миколаївщиною. Це через фонди переправляють гроші наші основні партнери, такі як Данія. Тому для нас це особливо важливо, це прискорює роботу і дозволяє більш глибше розуміти проблематику регіону. Це було моє прохання з початку наших взаємодій. І зараз цей офіс відкрит в Миколаєві для того, щоб покрити запити і проблематику Миколаєва та Херсона.
У ПРООН відзначають, відкриття офісу в Миколаєві є довгостроковою інвестицією, яка має посилити спроможність організації підтримувати громади Миколаївщини на шляху до відновлення, реконструкції та сталого розвитку.
Ми знаємо, що в Миколаєві працює офіс посольства Данії, і відкриття офісу U N D P в Миколаєві, думаю, що спростить і зробить більш ефективною роботу, співпрацю Миколаївської міської ради, Миколаївської обласної військової адміністрації з урядом Данії через U N D P. Я дякую нашим партнерам за те, що про те, про що ми говорили вже декілька років, відбулося. І впевнений, що від цього всі отримають, а в першу чергу жителі Миколаївської області і міста Миколаєва, а також жителі Херсона, які зможуть отримати більш оперативну і більш ефективну допомогу від наших іноземних партнерів.
Керівник офісу посольства Данії в Миколаєві Якоб Хансен наголосив, що ПРООН залишається одним із ключових партнерів регіону на найближчі роки.
ПРООН є одна із найбільших партнерських організацій Данії, Королівства Данії на Миколаївщині і в місті Миколаєві. Ми наступні три роки будуть виконувати проекти в багатьох сферах, ремонтуємо лікарні, надаємо ветеранам різні послуги, ЦНАПи ще будуть відкриватися по всій Миколаївщині. Тому це чудова новина, що тут будуть безпосередньо колеги з ПРООН, з якими ми можемо так в щоденний, в щоденному режимі спілкуватися.
Важливою передумовою відкриття офісу став запуск трирічного стратегічного партнерства для Миколаєва між урядом Данії, ПРООН, а також обласною та міською адміністраціями.
Саме сфера охорони здоров'я є для нас важливою, тобто там ще будуть відкриватися заклади по, по всій області. Плюс до цього додається ще проекти ветеранського підтримки і різні будемо підтримувати навчальні заклади для того, щоб навчались більше технарів саме з тих професій, які зараз є найбільш потрібними на, на Миколаївщині. Тобто слюсарі, і сварщики, і, і так далі. Тобто там є багато секторів, по яким ми будемо працювати наступні три роки.
Зокрема, низка проєктів, які реалізуються програмою розвитку ООН, стосуються відновлення Миколаєва.
Напрямки співпраці дуже різні. Це і надання адміністративних послуг, і створення ЦНАПів, тобто центрів надання адміністративних послуг, і тверді проекти, як то ремонти, і м'які проекти, проекти, як то навчання. Тобто дуже велика кількість проєктів, які світова організація, така як U N D P, проводить за фінансування уряду Данії, за що їм дуже велика подяка.
Миколаївщина вдячна партнерам за підтримку, яку вони надають, та співпрацю, до якої вони продовжують активно долучатися, додає Віталій Кім.
Вони багато працюють по нашим запитам і підлаштовуються, щоб це можна було реалізувати. Першочергово це переселенці, це доступ до державних послуг, це гуманітарна допомога і безпека в енергетичному напрямку, тобто саме те, що нам і потрібно.
Таким чином, новий офіс ПРООН у Миколаєві дозволить підвищити ефективність роботи, зміцнити комунікацію та сприяти реалізації спільних проєктів у майбутньому. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».